Станом на вісімнадцяту годину зафіксовано тридцять три обстріли. Вогневі удари противника на Донецькому напрямку було спрямовано по укріпленням українських захисників у Луганському, Майорську, Авдіївці, Опитному, Новгородському. Особливо гаряче було у Зайцевому. Тут впродовж півтори години проросійські найманці випустили аж сто п'ятдесят вісім мін калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Також ворожі міни прилітали на позиції наших військ в районі Авдіївки. Окрім того, ворог використовував проти сил АТО автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. Та його зусилля спровокувати українську армію на відкриття вогню у відповідь зі зброї калібру більше вісімдесят міліметрів в черговий раз виявилися марними. Наші солдати змогли утримати свої позиції, використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та кулемети. На Луганському напрямку бойовики відновили обстріли українських позицій, зокрема поблизу Щастя. У наших бійців цілив снайпер, а Новозванівці – ворожий кулемет великого калібру. Схожа ситуація мала місце і на Маріупольському напрямку, а саме в Широкіному. Інтенсивність та характер обстрілів позицій сил АТО вказує на намагання бойовиків утримати в напрузі військовослужбовців Збройних сил України уздовж всієї лінії розмежування.